Цього року міська влада даватиме більше грошей на втілення кращих ідей івано-франківців. Йдеться про майбутніх переможців конкурсу розвитку місцевого самоврядування, який здійснюється на умовах співфінансування. У ньому щороку беруть участь будинкові комітети, кооперативи та ОСББ. Також громадські та благодійні організації. Зокрема, на проекти з благоустрою житла або прибудинкових територій. Влада даватиме на 10 тисяч гривень більше. А для самих мешканців сума зросте лише на пів тисячі. У виконкомі таке рішення пояснюють різким підвищенням цін. Йшли з на зближення із самими учасниками конкурсу, тому що вони жалілися на те, що зараз зросли дуже сильно ціни у зв'язку з інфляцією національної валюти. І підрядні організації, які виконують уже заходи проекту запропонованого, вони не хочуть за таку низьку суму працювати із бюджетними коштами. Прийом заявок на участь у конкурсі вже розпочато. Їх івано-франківці можуть подавати до кінця березня. Опісля пропозиції розгляне конкурсна комісія, а остаточний Рішення щодо переможців буде за депутатами міськради. Обранці нагадують, головна мета такої ініціативи згуртувати мешканців міста. Якщо йде мова про ремонт сходових кліток в конкретному будинку, якщо йде мова про заміну частково покрівлі, якщо мова йде про заміну вікон, якщо мова йде про проведення акції, то я вважаю, що організовані громада будинку, організована громадська організація це зможе провести. Не гірше, а то й краще ніж профільний департамент. Загалом конкурс розвитку місцевого самоврядування відбувається в Івано-Франківську четвертий рік поспіль. За цей час на ініціативи мешканців з міського бюджету було виділено майже 3 мільйони гривень.